Запрошую до центрального мікрофона Олега Тягнибока, голову Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Пане Тягнибок, за вашими словами, при ухваленні закону про вибори опозиції кинули кістку, якою вона тішиться. І після прийняття закону опозиція у Верховній Раді, кажете ви, уже не існує. Вас не влаштовує, що більшість і опозиція дослухались до рекомендацій Євросоюзу знайти компроміс у виборчому законодавстві, а вас більше влаштовує політична нестабільність?
Мене дуже влаштовує політична стабільність в українській державі. Але просто складається таке враження, що в Україні існує парламентська опозиція, яка постійно критикує владу, яка жорстко на різних політичних ток-шоу чи з трибуни Верховної Ради висловлюється дуже різко і навіть грубо проти діючої влади. Але коли приходить час, отой момент Ікс, день Ікс, коли опозиція єдино правильне повинна ухвалити рішення, від якого буде залежати доля держави в майбутньому, вона чомусь іде на компроміс з тою владою. А потім нам розповідають, що цей компроміс був такий собі дуже необхідний. Ми вже мали приклад, коли та сама опозиція підписувала універсали з тою владою, з Януковичем і його оточенням, меморандуми, підписували ширки і приб'юти, ну, немає значення, вони в нас в Україні керують клани.
Ні, тоді, здається, це була не опозиція, а влада.
І суть в тому, що ті клани періодично кримінально-олігархічні, вони періодично міняються місцями. Сьогодні вони є влада, завтра вони є опозиція, післязавтра навпаки. Але суть ухвалення того закону сімнадцятого листопада зовсім інша, і роль Європи є зовсім інша, ніж про яку ми зараз говоримо. Адже всі парламентські партії, які сьогодні є в Верховній Раді, і йдучи на вибори, і навіть на президентські вибори їхні представники, які були кандидатами в президенти, говорили одну річ: ми йдемо у владу для того, щоб ухвалити закон про вибори за пропорційною системою, за відкритими списками. Тепер ми розуміємо, що для влади Януковича, для того, щоб він міг узурпувати повністю всю владу в Україні, адже узурпована законодавча, виконавча і судова гілка влади, йому потрібно було одне – в наступному парламенті мати триста голосів, конституційну більшість. Для чого? Щоб змінити Конституцію. Для чого змінити Конституцію? Щоб навіки вічні узаконити своє правління в українській державі. І тут опозиція йому фактично допомогла в цьому. Адже коли буквально ще кілька тижнів до ухвалення цього закону представники парламентської опозиції абсолютно вірно говорили, ми вийдемо з залу, якщо буде закон п'ятдесят на п'ятдесят Лавриновича, ми категорично проти закону за закритими списками і мажоритарними округами. Дуже грамотно опозиція критикувала мажоритарку, розуміючи, що це є відкрита фальсифікація і що це є повернення до кучмізму. Адже саме такий закон пропонувався ще тоді і був тоді в час, коли Кучма мав зберегти владу. Опозиція апелювала до Європи. Європа, тисніть на Януковича.
Європа тиснула. Венеціанська комісія що сказала? Закон за пропорційною, за е, змішаною системою не годиться. Тоді влада українська відповіла: нема питань, ви нам можете вказувати, нам рекомендувати різні речі, але питання, яка, які мають бути в нас е, вибори, чи пропорційна, чи змішана, чи мажоритарна система, це є справа наша внутрішня. Що робить далі Венеціанська комісія? Каже, в такому випадку ви повинні ухвалити закон, щоб погодити його разом з опозицією. <laughs> Я думаю, що всі розуміли, що погодження не буде, бо були діаметрально протилежні думки. І тут, бабац, сімнадцяте листопада. Несподіване, а може й сподіване голосування, яке врешт, зрештою призвело до того, що сьогодні вся Європа, пане Андрію, ви про це сказали. Що говорить? Браво, Україна! Нарешті Україна чуть чи не скрисла, скресла парламентська криза.
Ну, не, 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 зов, не зовсім так я сказав, пане Тягнибок.
В Україні... Ні-ні, а підтекст є того, що вони кажуть. В Україні демократія, нарешті. А хто перший переможець? Хто в нас є особа тої демократії в Україні? Звичайно, президент Янукович. І дійсно сьогодні вже про це говорилося. Прийде рік, немає значення, які там правки будуть.
Пане Тягнибок, пане Тягнибок, я, я нагадаю вам, що ухвалення закону з участю опозиційних фракцій було названо позитивним сигналом для демократії в Україні. Від позитивного сигналу для до повного торжества, яке ви нам тут начебто малюєте, довгий шлях.
Я можу, товариство, я можу сказати одне. Для того, щоб існувала демократія в Україні, наш громадянин України повинен мати право обирати ту владу, яку він хоче обирати. Він повинен мати право контролювати цю владу. І він повинен мати право відкликати цю владу. Для того повинен інший бути зовсім закон.
Володимир Фесенко.
Зараз індульгенцію віддали владі Януковича для того, щоб він сфальсифікував вибори. І дійсно, це вже говорилося в цьому залі, ніхто потім не зможе апелювати ні до власного народу, що вибори сфальсифіковані, ні тим більше до Європи.
Володимир Фесенко.
Спочатку одне пояснення. От я був на ефірі, коли був тут Юрій Богданович Ключковський, якраз автор з одного найбільш популярного закону про відкриті списки. Я його тоді запитав, я кажу, можливо, краще домовлятися про процедурні, про процедурний захист, щоб не було таких проблем, як у вас було на місцевих виборах. Пам'ятаєте, коли ви самі розповідали, да, що вкрали ваші голоси, а не боротися за захмарну якусь ілюзію, що погодяться на зміну виборчої системи. Юрій Богданович тоді мені відповів, що це буде перша лінія оборони, виборча система, а друга лінія оборони – це боротьба за процедури. Так воно і вийшло. Я думаю, що помилка опозиції, зокрема представників опозиції в комісії Князевича, полягала в тому, що вони, ну скажімо так, виставили спочатку занадто високі такі вимоги, а потім погодились на компроміс. Треба було відразу сказати, що ми можемо піти на компроміс, але от в таких-то, таких-то питаннях. Цього не зробили, і виникла така ситуація. І думаю, що треба зараз розуміти, логіка або все, або нічого – це не логіка реальної політики.
Ну, не було б компромісу за такою логікою взагалі. Зокрема, от ви кажете про...
Я перепрошую, пане Володимире, а чи потрібен був компроміс для майбутнього України в тій ситуації?
Ні, дивіться,
Зараз
З ким
якщо б ні, я
Володимир Фесенко
компроміс?
поясню, я поясню і да,
З ким
закінчить свій
і зап...
компроміс?
пасаж, і
З
да, я...
ви,
От дивіться,
бандюганами сідати за стіл за переговорів, підписувати компроміс?
це логіка, це логіка не революціонера.
Це неправильно.
Тоді не треба брати участь у виборах, треба йти вже на барикади. Але, можливо, дивіться, дивіться, але от Майдан дві тисячі четвертого року без виборів він би не відбувся.
Можливо, можливо, і буде таке в нас?
Тому що на виборах треба боротися, зокрема за те, щоб закон виконувати. Закон автоматично працювати не буде. Проблема зовсім в іншому. Якщо ви зараз кажете, що от не треба було підтримати цей закон, я згоден з Русланом, що скоріше тоді проголосували ще гірший закон. І тоді вибори б ви програли ще до виборів. А зараз є шанс, за який можна поборотися. І зараз два пит...
Олег Тягнибок.
зараз питання. Зараз питання. Дивіться, от ви сказали про те, що треба норма про те, щоб можна було відкликати депутатів. Але, я вам скажу, за списками пропорційними ви не зможете відкликати депутатів. Це може зробити лише партійна верхівка. Можна відкликати депутата лише за мажоритарною системою. І те, краще, коли це абсолютна більшість обирає. У нас такого нема. І я запитував, зокрема, от і Подгорного Сергія, і багатьох інших депутатів, ви проголосуєте за таку мажоритарку? Всі кажуть ні. Так як тоді відкликати депутатів? Як ви бачите можливість відкликати депутатів за пропорційною системою?
Олег Тягнибок.
Можливо, передбачити в законодавстві будь-які норми, і в тому числі й питання відкликання депутатів. В результаті створення, і в результаті створення ініціативних груп громади, які би могли бути зареєстровані Центральною виборчою комісією, які би на відповідних рівнях, на, від, на регіональних рівнях могли би висловлювати свій протест проти того чи іншого депутата і передбачити це в законі, відкликання цього депутата.
Як? Механізм.
І що найцікавіше, ви ж звернули увагу, чому тоді, добре, давайте будемо, то зараз ми будемо, не будемо про це дискутувати, ми будемо дискутувати про інше. Для чого тоді тим політичним силам, які йшли в парламент, і кандидатам їхнім в президенти було обіцяти людям пропорційну систему за відкритими списками, якщо зараз ставити питання, що, мовляв, та система не працює? Для того, щоб це було модно, для того, щоб це було популярно, для того, щоб голоси дістати.
Ну, па, пане Тягнибок.
Ви зрозумієте, що відбулося? Відбувся великий обман людей. Проблема українського парламенту в тому, що парла... кандидати обіцяють одне, а потім в парламенті голосують по-іншому і пояснюють людям, чому вони так голосували.
Ой, це, це, пане Олеже, не проблема парламенту, це проблема цілого нашого суспільства і виборців.
Так же ж є. Ну, давайте суспільство, пане Андрію, давайте суспільство рухати не будемо, бо суспільство завжди є праве.
Андрій Шевченко, народний депутат, фракція БЮТ «Батьківщина».
Завжди суспільство праве. Людей не треба рухати. Те, що людям зараз забирають гроші, не платять пенсію, не виконують рішення судів, вони по-любому є праві, а не права є влада.
Андрій Шевченко.
Олег Тягнибок традиційно більше критикує опозицію, ніж владу.
Андрій, ви помиляєтеся. Я дуже перепрошую, друже, я, можна я просто корекцію зроблю?
Я...
Я розумію, що то такий е, легкий натяк. Коли «Свобода» увійшла в комітет опору диктатурі, Ви жодного разу не чули, щоб «Свобода» критикувала опозицію. Я за той час провів близько двох десятків зустрічей по всій Україні. І коли мене запитували про лідера БЮТ, про лідера фронту змін, я завжди говорив, мені некоректно висловлювати якийсь негатив. Ми зараз є разом, спільно, в одному комітеті, і я тому нікого не критикую.
Пане Тягнибок, пане Тягнибок, дослухайте, будь ласка, може вас Андрій Шевченко зовсім про інше хотів запитати.
Це є перший момент. І другий момент. А коли ви в парламенті ухвалювали цей закон... Ні-ні. Ні, ні, просто, знаєте, такий натяк. А коли ви ухвалювали цей закон, на превеликий жаль, ви ухвалили цей закон за, за спинами, за спинами партнерів по опозиції.
Ну, ви не відповідаєте так з, з таким запалом на натяк. Андрій Шевченко.
Але я би взагалі про то не хотів говорити, ми між собою розберемося. Тим більше в присутності опонентів.
Пане Тягнибок. Андрій Шевченко.
Я теж дуже сподіваюся, бо до цього десь дев'яносто відсотків часу, яким ви скористалися, був скерований на критику опозиції.
Направду був скерований.
Скажу щиро, що, скажу щиро, що нам ваша партнерська підтримка була набагато важливіша між двома турами президентських виборів.
І катастрофа, яка нас чекає.
Тоді, коли ви і Віктор Ющенко закликали голосувати проти всіх.
Неправда.
І коли ви знали, що це працює на Януковича.
Неправда.
Але я хочу цю тему зараз, Олег.
Неправда. Андрій, от дивіться, ви зачіпаєте, ви говорите неправду, ну даруйте, ну для чого потрібно?
Я зараз...
Я вимушений пояснити. Після завершення першого туру президентських виборів «Свобода» оприлюднила офіційну свою позицію. Наше звернення до пані Юлії Тимошенко. Ми, її, ми в, ті, в тому зверненні написали, що ні в якому випадку не можна голосувати за Януковича, а пані Тимошенко ми порекомендували, що треба зробити між першим і другим туром для того, щоб вона отримала голоси націоналістів. Перше ми її попросили, оприлюдніть про ваші таємні домовленості з Путіном. Якби вона це зробила, не треба було Тягнибока. Націоналістичний виборець проголосував би. Друге, ми попросили...
Олег, я розумію, що і у вас, і у Ющенка, і у інших людей було сто причин закликати голосувати проти всіх, розуміючи, що це працювало на Януковича.
Ні, Андрію, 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 але будь ласка, будь ласка, будь ласка, ви перекручуєте. Ну для чого ви перекручуєте? Ви маніпулюєте
Пане
Давайте знімемо
зараз.
Тягнибок, ви вже розставили обидві крапки над
минуле.
Ну, гаразд, слава Богу.
«і». Тепер послухаємо все ж таки Шевченка.
Я хочу сказати просту річ. І я зараз скажу, що я не голосував за закон про вибори, вважаю, що це поганий закон. Його ціль була одна – створити в парламенті більшість під Януковича. І ті мої колеги по фракції, які голосували за цей закон, вони голосували по одній причині, тому що вважали це меншим злом на фоні ще гірших проєктів закону про вибори. Я думаю, що для нас, для опозиції, зараз це не перспективна тема для розмови. Можна скільки завгодно вихвалювати цей закон, буде великою помилкою. Можна посипати голову попелом, це нічого не дає. Нам зараз треба думати про конкретні речі, як з цим законом в руках показати достойний результат на майбутніх виборах. Це означає узгодження по мажоритарці, це означає пошук совісливих людей в комісії, які зможуть вистояти. І третє, найважливіше зараз, це означає спільна робота на те, щоб лідери опозиції Тимошенко, Луценко мали можливість брати, брати у виборах. Тому я закликаю, закликаю, Олег, вашу політичну силу, інші команди, всіх колег по опозиції зосередитись на цьому. Це, зрештою, не справа змагання опозиції і влади, це справа інтересу будь-якого українського політика. Результати виборів повинні відповідати тому настрою, який є в суспільстві. Інакше немає сенсу у виборах.
Дякую за ваше запитання. Дозвольте на нього прореагувати таким чином. Ну, а, а, та, звісно, звісно, Андрію.
Олег, можна ще, ще одне речення? Просто ви згадали про судові позови, я думаю, що це дуже правильно, тому що знаєте, що відбувається? Зараз на фоні всіх цих розмов про закон про вибори Ця тема педалюється зараз тільки для одного, щоб відволікти від інших реальних проблем, які тут і сьогодні є в країні. Коли лежить кран в Дніпрі, коли сьогодні місто Ватутіно на Черкащині цілий день сидить без води, коли в нас пенсіонери, чорнобильці сидять, сидять в судах чи в пенсійних фондах, коли у нас відбирають бізнес, і от всі ці дискусії і юридична казуїстика навколо закону про вибори зараз і надалі буде служити одному, щоб відволікати людей, країну і політики від по-справжньому важливих тем.
Тобто ви, ви вважаєте, що е, закон, за яким можна змінити владу, щоб не було кранів, які лежать в Дніпрі і так далі, він не має
Тобто фальсифікація виборів – це неважливо.
Андрій, я думаю, вибори служать двом ключовим цілям.
значення?
Перше, вони повинні приводити до влади щоразу, сподіваємося, кращих політиків.
Щоразу краще.
Ну, в ідеалі. І друге, вони повинні створювати довіру в країні до влади, довіру один до одного. На жаль, до цього часу у нас вибори ці задачі не служать. Той рік, який в нас є, його треба потратити максимально на це.
Олег Тягнибок.
Андрію, я вам дякую за вашу позицію. Просто я не думаю, що дійсно закон, який е, фактично дозволяє фальсифікувати вибори, це неважливо при сьогоднішній ситуації. Але ваше запитання мене, знаєте, на яку думку направило? Я, дозвольте, відповім, не гнівайтеся, але відповім наступним чином. Знаєте, зараз дуже популярна така реклама, крутять. Дві цукерки, червона цукерка і жовта, якийсь там ем ем дем чи ще щось.
Ну тільки не називайте марку.
Не називаю. От сидять ті дві цукерки на касі та лімбають ніжками, і один каже: слухай, ми тут в списку запрошених, а другий: дурню, та це меню. Щось мені здається, що після сімнадцятого листопада, щоб ви не опинилися в тому списку меню, бо партія регіонів вас схрумає і навіть дякую вам не скаже. Можете навіть в тому не сумніватися.
А я дякую Олегу Тягнибоку, голові Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Олег Тягнибок.
Пане Олеже, от ви дуже гарно зараз тут про компроміси розказали. Я хотів вас запитатися. Ну, ви як представник партії влади, більше того, лідер вашої політичної сили є головою парламенту.
Головою Верховної Ради.
А чи готові, раз ви пішли на цей компроміс з опозицією парламентською, а чи готові ви піти ще на інші компроміси з парламентською опозицією? Наприклад, для того, щоб віддати гроші чорнобильцям і афганцям. Наприклад, для того, щоб перестати переслідувати бізнес. Наприклад, для того, щоб відправити у відставку табачника. Наприклад, для того, щоб дати людям нормально працювати в дрібному бізнесі і не закривати, знищувати ринки, як це хочуть зараз зробити там в Хмельницькому чи в Полтаві. От ви готові йти на такі компроміси, активно ініціювати, якщо ви вважаєте, що цей компроміс закону про вибори, який ви зараз ухвалили, це є дуже позитивний момент.
Безумовно, ми готові на компроміс. Бо компроміс за великим...
Коли будуть віддані гроші чорнобильцям і афганцям?
А ви, ви мені поставили
Коли таба, табачника знімуть?
Пане, пане Тягнибок.
питання, чи ви, чи ви заявили свою позицію?
Конкретне питання, коли це буде?
Якщо ви поставили питання, то, будь ласка, помовчіть, я відповім на нього.
Ні, я, я задав питання. Питання коли? Питання коли?
Пане Тягнибок.
Я уточнюю.
Або ви мені ставите питання, щоб я відповів, або ви декларуєте свою позицію.
Відповідайте.
У вас була вже можливість.
Відповідайте. Відповідайте.
Я вважаю, що треба йти в цьому питанні на компроміс. Для цього треба на першому етапі, і я думаю, що це не питання більшості опозиції, всі в цьому зацікавлені, зробити нарешті справжній реєстр чіткий того, хто є людиною або групами людей, які мають, повинні мати пільги, які мають мати соціальні виплати, але реєстр чіткий, тому що за рахунок липових певних пільгових категорій не можуть отримати достатньо кількості грошей за цими законами, які всі тут, хто були, приймали, коли були при владі, давайте це згадаємо, справжні інваліди, справжні чорнобильці, справжні афганці, які оці двадцять п'ять років після вісімдесят шостого року прожили і залишилися хворими людьми, а не тими, які з такими, от, вибачте, пиками мають можливість після двадцяти п'яти років страшної хвороби ще робити те, що вони роблять. І це буде справедливо.
О- Олег Тягнибок.
Пане Олійнику, <clears throat> я хотів би задати вам запитання як е, депутат двічі, який проходив по мажоритарному виборчому округу за такої системи.
Запитання двічі чи депутат двічі?
Е, депутат двічі, а запитання е, вдвічі потужніше.
Так.
А скажіть, будь ласка, а чи правда, от е, говорять зараз, і я коли об'їжджаю е, Україну, різні області, відчуваю, що то так виглядає, що ніби дійсно правда, що партія регіонів придумала таку схемку перемоги на мажоритарних округах. В деяких регіонах, де партія регіонів не користується популярністю, будете висувати не від партії регіонів, а будете висувати таких собі незалежних кандидатів, які зараз роздають направо-наліво гречку, цукор, дитячий садок, телевізор, в е, школу комп'ютер, причому з бюджету це все. І ото вони такі хороші, незалежні, люди за них голосують.
То ви, ви вважаєте, що український народ можна так задешево купити?
А от я хочу запитатися, бо щось так підозріло почали заактивізувалися і працювати їхні люди, які нібито будуть незалежними кандидатами. А потім ваш план, що ті люди, які зайдуть незалежними, стануть депутатами, будуть голосувати як партія регіонів. От підтвердіть, будь ласка, єсть план чи нема такого плану?
У мене такої, у мене такої інформації немає. Якщо у вас є, називайте прізвище,
Але може бути, так?
Пане Тягнибок.
конкретику, і тоді це буде тема для обговорення. А то
Це не, не до вас, це
Пане
є...
народ має знати, що таке є, і вважайте таких небезпечних
Тягнибок. Пане Тягнибок,
Ви,
незалежних
народ вас
ви
кандидатів.
почув.
знаєте, я хочу просто доповнити. Є люди, які провидці, дійсно бачать, що через рік будуть з Конституцією робити. Та ви доживіте сьогодні до ранку. Давайте разом спільно будемо щось робити.
Ну, я сподіваюся, що це не погроза.
Я, я веду розмову, я веду розмову, я веду розмову про принцип, який прописано в Біблії. Не треба загадувати наперед. От сьогодні пробуйте робити так, щоб не було якихось питань в суспільстві до нас, як до політиків. А загадувати, що буде далі, боріться з цим. Є
Я,
Так от я борюся тим,
механізми, боріться сьогодні.
я дякую, пане Тягнибок.
що я опублічую це.
Вам я вже дякую, суворо дякую. І дякую Володимиру Олійнику, народному депутату із фракції партії регіонів.
Спасибі.